Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Ксенія Штомпель. Ніч у Дніпрі минула без ворожих атак та повітряних тривог. А напередодні від обстрілів потерпала Нікопольщина. Окупанти тричі гатили по Нікополю та атакували Марганецьку громаду. Поранені двоє людей, пошкоджено вісім приватних осель та господарські споруди. Вночі окупанти вчергове випустили ударні дрони по Одещині. Повідомлялося про небезпеку для Ізмаїльського, Одеського та Білгород-Дністровського районів. Було кілька хвиль запусків. Чекаємо офіційної інформації. Пролунали вибухи і на Сумщині. В обласній військовій адміністрації повідомили про роботу сил П П О. Президент України повідомив, що мав телефонні розмови з прем'єр-міністрами Ізраїлю та Великої Британії. Йшлося про безпеку та протидію російській агресії. Наразі держава готується до важливих міжнародних подій осені, повідомив глава держави.
За цей вересень маємо досягти кількох цілком конкретних результатів в роботі з партнерами. Це стосується і нової зброї для України. Готуємо новини. І наших дипломатичних зусиль, щоб об'єднати ще більше країн світу заради відновлення миру на всій нашій землі. Готуємо більше світового тиску на Росію.
Сполучені Штати Америки оголосили новий пакет допомоги Україні на шістсот мільйонів доларів. До нього увійдуть обладнання для систем П П О та розмінування, боєприпаси для «Хаймерс», артилерійські снаряди та засоби радіоелектронної боротьби. С Ш А також планують доправити і снаряди із збідненим ураном одночасно із доставкою, з доставкою танків «Абрамс». Вони можуть з'явитись в Україні вже восени. Військовим Дніпра вручили ключі від нових квартир. Власне житло тепер буде у тридцяти двох родин захисників. Детальніше далі.
Це буде наша з чоловіком вітальня. Тут буде диван, <laughs> телевізор, все по мінімалізму, нічого зайвого.
У Дніпрі до Дня міста тридцять дві родини військових отримали ключі від нових квартир. Дружина військовослужбовця Анна до оселі заселяється з п'ятирічним сином Олексієм.
Особисте житло — це досить дуже гарно завжди. Це ти вертаєшся сюди і тебе зустрічає своя жінка, ж- е, дитина. Своє є своє.
Своя частинка життя нова розпочинається. В дитини буде своя кімната, у нас свій простір окремий, тому <laughs> своя кухня. <laughs> Це теж немало важливо. Так що ми дуже щасливі.
Житло зводили силами одного з військових колективів Держспецтрансслужби. Місто допомогло з облаштуванням подвір'я. Тут вже звели спортивний та дитячий майданчики.
Хотів би кожному з вас подякувати за той безпосередній вклад та розвиток нашої державності, за волю, за незламність.
Вручення ключів і сертифікатів на житло провели на подвір'ї перед будинком. Міський голова Дніпра Борис Філатов привітав родини українських захисників із отриманням нового житла.
Для міста це знакова подія. І попри те, що повномасштабна агресія, війна триває, життя воно не закінчується. Я хотів би, щоб у цих домашніх оселях завжди був дитячий сміх, завжди було щастя.
Борис Філатов пообіцяв, що місто й надалі буде системно забезпечувати військових технікою, автівками та оснащенням.
Порушення прав працівників. Понад двадцять тисяч, тисяч подібних випадків у Дніпрі зафіксували від початку року. Нині ж Кабінет міністрів відновив перевірки, тож до, до, до роботодавців можуть навідатись із інспекцією. При виявленні порушень трудового законодавства на підприємців чекатиме адміністративне або навіть кримінальне покарання. У міськраді Дніпра це питання під контролем. Які порушення фіксувала інспекція з питань праці та зайнятості населення та яку заборгованість вже погасили підприємства міста? Далі у сюжеті.
Ну, з початком війни, звісно, в нас підприємство повністю зупинилось, замовлень не було ніяких.
З дві тисячі двадцять другого року на багатьох підприємствах виникли борги по заробітній платі. Олександр працює на фірмі, що займається склінням будівель. Розповідає, аби закрити заборгованість, знадобилося півтора року.
Борги були, там доходило до півмільйона, якщо ми кажемо. Спочатку ми е, як би розрахувались по податках, ось, а потім на нас вийшов е, охорона праці, ну і стала нас як би підштовхувати до, до виплати заробітної плати.
Цим питанням опікується інспекція з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. З початку року підприємствами вже погашено понад двісті п'ятдесят мільйонів боргу. Це майже вдвічі більше, ніж торік. У серпні темпи виплат знизилися. З кожним боржником проводять індивідуальну роботу.
Добре, ми зрозуміли, чекаємо офіційного це підтвердження листа.
Це саме виписки і платіжні доручення.
Лист треба буде вам.
Виникли борги і у Придніпровській академії будівництва та архітектури. Нині підприємство завершує їхнє погашення. Йдуть виплати за серпень.
Тому що в нас не було коштів. Нам не поступали кошти на наш фонд спеціальний. Їх не було. То, що було, ми їх тратили тут же зразу. На комунальні, на це, на зарплату. І, звісно, наш виникла на, по заробітній платі заборгованість. У нас їх не було.
Штрафи за порушення трудового законодавства наступні. Відсутність офіційного працевлаштування до двохсот однієї тисячі гривень за працівника. Недопущення до проведення перевірки, оформлення на неповний робочий день, несплата Є С В – сто сім тисяч двісті гривень. Порушення строків виплат більше як за місяць – двадцять тисяч сто гривень.
Ми просимо всім, всіх роботодавців почути це звернення, зрозуміти, що фінансові санкції існують, дуже Великий розмір цих штрафних санкцій, також є кримінальна та адміністративна відповідальність і уникати в своїй веденні своєї господарської діяльності порушень трудового законодавства. І інспекція з питань праці та зайнятості населення завжди готові надати допомогу, інформацію щодо вірного застосування трудового законодавства України.
Співробітники, які зіштовхнулися із порушенням своїх прав, можуть звертатися до інспекції на офіційну сторінку та у соціальні мережі.
Опалювальний сезон розпочнеться за півтора місяці. Підготовка у розпалі. Чергова по місту Анастасія Сухіна перевірила, наскільки місто готове до зими.
Тут розкопав, щоб не этот, майданчик не это, буде в ту сторону тягнутися, аж туди до того, того колодця.
Тут, да, я зрозуміла, щоб не... Угу. Я бачила, ми коли приїхали.
Потім, потім зелена зона у нас, даби там площадку не вбирати, тому що там важко, ну, ми будемо локаційно.
На цій ділянці по вулиці професора Герасюти двадцять шість двадцять вісім труби прориває по кілька разів за сезон. Тож зараз вирішили замінити одразу сто вісімдесят метрів трубопроводу опалення.
Питання дуже наболіло і дуже дякуємо комунальному підприємству «Теплоенерго», що вирішили це питання про заміну магістральних цих труб, тому що кожний опалювальний сезон два-три порива – це обов'язково, і люди сидять без тепла.
Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» кажуть, що працювати на цій ділянці непросто. Труби проходять через спортивні та дитячі майданчики.
І для того, щоб не порушувати цілісність, ми обережно під землею, протягуючи трубопроводи опалення, з найменшими, скажімо так, пошкодженнями працюємо.
Невдовзі на трубопроводі опалення буде встановлено дві засувки. Станом на сьоме вересня було замінено п'ятдесят два кілометри теплових мереж по всьому місту. До зими теплоенерго готове на дев'яносто п'ять відсотків.
Багато хто звик в мережі бачити розпаковку косметики, одягу. А я зараз покажу, як виглядає розпаковка у комунальників, а саме у тепловиків. Ми розпаковуємо насосну станцію, яка буде працювати у нас на, як підкачка води на верхній поверх. Дивіться, гарно. Це така. Це свого роду краса для комунальників.
В цьому теплорозподільчому пункті встановили насосну станцію, яка підкачує холодну воду для шістьох будинків.
Він енергоефективний, тобто споживає менше електроенергії. Також ми бачили один старий насос, а тут працюють одразу декілька, тобто відпрацювали там одна пара відпрацювала, потім замінила друга пара. Якщо треба якісь ремонтні роботи провести, то є можливість не повністю, там, наприклад, так, а перевести там на інші два насоси роботу.
По всьому місту замінили шістдесят таких насосів, ще три планують встановити до початку опалювального сезону.
Музика та мандри. Травел-проєкт про звучання українських міст розпочав зйомку другого сезону. У першому автори об'їхали п'ять міст, аби зрозуміти, як звучить кожне. Наразі в планах схід України вперше після початку повномасштабної війни. Нині команда працює у Дніпрі. На зйомках у метро побували і наші журналісти.
Спіймаємо, от як ти там через дзеркало, десята хвилина і дзеркало під'їжджає.
Стартували зйомки другого сезону музичного тревел-шоу «Як звучить світ. Україна». Від творчого подружжя продюсерки Бадоєв Тім та відомого українського режисера і ведучого Орели Решка «Вдома краще» й крафтові мандри Наталії та Євгена Синельникових. На станції метро «Вокзальна» композитор та ведучий Євген Філатов поринув у звуки Дніпра, закарбовуючи усі деталі, аби створити повноцінну композицію. Мелодія відтворить справжню атмосферу міста.
Дніпро дуже перспективне місце, і воно дуже надихаюче, починаючи від дизайну, от нарешті, як у вас на логотипі Дніпро, так само і на трамваях, і це ваш такий шрифт, і це все обережно зроблено.
Другий сезон присвячений містам прифронтової зони та раніше окупованим населеним пунктам. Окрім Дніпра, зйомки планують провести у Запоріжжі, Миколаєві, Сумах та Полтаві.
Ми от будемо намагатися і в музиці, і в музиці, і в наших історіях передати оту от силу, яка зараз не то що з'явилася, а от вона вийшла прямо назовні.
Проєкт творчого подружжя Синельникових транслюватимуть на ютуб-каналі «Укрютубпроєкт».
Зараз буде більше акцент на людях, на їх от сталевому характері, на тому, що змінилося через всі ці жахи, як вони там переосмислили, що робиться. Бо дуже багато людей починають класні ініціативи, да, і от про них хочеться розповісти, про, саме про людей, тому що місто, будь-яке місто, звучить в першу чергу людьми.
У кожну програму додадуть англомовні субтитри, щоб поширити історію та здобутки українських міст серед іноземних глядачів.
А далі коротко про ситуацію в місті. Комунальники сьогодні усуватимуть протікання водопроводу на житломасиві Тополя-два. Тимчасово немає води за адресою, що на ваших екранах. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні відновлює роботу трамвай, трамвайний маршрут номер дванадцять. Тимчасовий сьомий маршрут скасовано. Загалом увесь громадський транспорт працює у штатному режимі за розкладом робочого дня.
За минулу добу надзвичайники приборкали у Дніпрі три пожежі. Усі сталися на екосистемах та на сміттєзвалищах. І через анонімні повідомлення про замінування обстежили сім шкіл. Вибухівки не виявили. І наостанок про погоду. Протягом дня буде сонячно, без опадів. Температура повітря сягне двадцяти трьох градусів тепла. На цьому поки все. Більше інформації на сайті дніпро ТВ та телекана... Фейсбук-сторінці телекомпанії. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютуб та в соцмережах. Підписуйтесь на наш канал та спецпроекти. З вами працювала Ксенія Штомпель та вся команда Дніпро NEWS. Разом крокуємо до перемоги.